Я вас вітаю на телеканалі «Квант». Новини Южноукраїнської атомної електростанції та її міста-супутника. Цього тижня ми відслідковували такі події. На Южноукраїнській атомній електростанції відбулося планове протиаварійне тренування. Продовження ресурсу атомних енергоблоків є розповсюдженою у світі практикою. У терапевтичному відділенні медико-санітарної частини оновили палату для ветеранів війни. Триває всеукраїнський місячник Червоного Хреста. одинадцятого квітня на Южноукраїнській атомній електростанції відбулось протиаварійне тренування. Це плановий захід, який проводиться щороку. Керівники основних цехів та підрозділів АЕС, оперативний персонал та члени аварійних груп і бригад відпрацьовували свої дії під час радіаційної аварії. А ми слідкували за тим, як все відбувалося.
Аварійні ситуації, що можуть виникнути на енергоблоках, персонал блочних щитів управління відпрацьовує на повномасштабних тренажерах. Дії оперативників чітко прописані у спеціальних інструкціях.
Для поддержания квалификации э, выделены э, двадцать режимов, которые э, за э, два года персонал должен пройти. Поэтому эти режимы разбиты на четыре этапа. То есть и за два года персонал, э, обучаясь на тренажере, все эти режимы проходит. То есть постоянная готовность.
Запроектні аварії потребують злагоджених дій різних цехів та підрозділів АЕС. Якраз відпрацювання практичних навиків керівного складу, оперативного персоналу та аварійних груп і бригад мають на меті такі тренування. На кожне розробляється свій сценарій. Цього разу події розгорталися наступним чином. Через пошкодження відкритих розподільчих пристроїв і аварію в енергосистемі сталося повне знеструмлення АЕС і зупинка усіх енергоблоків. Ускладнили перебіг подій викидом радіоактивної пари на промайданчик атомної станції. Відразу за виявлення ознак аварії начальник зміни АЕС оголосив аварійну готовність.
На Южноукраинской АЭС объявляется аварийная готовность. Введен в действие аварийный план. Персоналу Южноукраинской АЭС проверить и привести в готовность средства индивидуальной защиты. Закрыть окна и двери помещений. Ждать дальнейших сообщений.
Ліквідувати аварійну ситуацію, захистити персонал та навколишнє середовище від радіаційного впливу – таку мету переслідували учасники тренування.
Цель такой тренировки общестанционной – отработать взаимодействие между персоналом и различными службами. Это выявляет узкие моменты. Допустим, если пропадет питание, будет ли работать связь, будут ли работать определенные датчики. И вот на анализе проведения тренировки опять будут какие-то мероприятия по улучшению. С другой стороны, мы смотрим, насколько наши инструкции, насколько взаимодействие общее.
В любой тренировке, да и, а тем более в жизни, наша цель какая?
Перевести реактор в безопасное состояние, защита окружающей среды, людей, персонала от радиационного воздействия.
Проходили тренування на повномасштабному тренажері атомної електростанції та в кризовому центрі. Реальні операції з обладнанням на діючих енергоблоках заборонені. Більше того, у разі виникнення дійсно аварійної ситуації навчання відразу припиняється. Цього разу з локалізацією аварії впоралися за дві години, після чого детально проаналізували свої дії, аби бути готовими до будь-яких ситуацій. Такі навчання на АЕС України проводяться щороку.
Світовий парк атомних енергоблоків сьогодні налічує чотириста тридцять сім реакторів. На стадії будівництва ще шістдесят сім енергоблоків. Продовження ресурсу атомних реакторів – доволі розповсюджена у світі практика. Друге життя отримали ще більше ста сімдесяти атомних блоків. Це дозволяє не тільки зберегти генеруючі потужності і не допустити зниження обсягів виробництва електроенергії, але й, що дуже важливо, підвищити рівень безпеки діючих енергоблоків.
З тридцяти двох країн, які використовують мирний атом, від АЕС відмовилась тільки одна держава – це Німеччина, найзаможніша у Євросоюзі. Вона може дозволити собі вкласти десять мільярдів євро у відновлювальну енергетику. Чим далі, тим більше країн і розвинених, і таких, що розвиваються, усвідомлюють нині необхідність освоювати саме мирний атом. Нетрадиційна або вуглеводнева генерації не можуть задовольнити усіх потреб сучасного світу. Частка атомної енергетики у Франції становить сімдесят п'ять відсотків, у Бельгії п'ятдесят один відсоток, в Україні сорок вісім відсотків.
Если говорить об экономической целесообразности э, продления ресурса энергоблока, э, можно привести цифры. В цифрах э, стоимость нового энергоблока разных проектов колеблется от шестидесяти до восьмидесяти миллиардов гривен. Затраты же на продление энергоблока единичной мощностью тысяча мегаватт составляют порядка трёх-трёх с половиной миллиардов гривен. Таким образом, понятно, что стоимость продления около пяти процентов от стоимости нового энергоблока.
Перший досвід з продовження ресурсу енергоблоків має і Україна. У дві тисячі десятому та дві тисячі одинадцятому роках ліцензії на збільшення строків експлуатації своїх реакторів отримала Рівненська атомна електростанція. У найближчі сім років НАЕК «Енергоатом» належить продовжити термін роботи десяти енергоблоків АЕС з п'ятнадцяти працюючих. Якщо закрити їх і будувати нові потужності, то протягом п'яти-шести років в Україні буде спостерігатися дефіцит електроенергії. Крім цього, фінансування зняття з експлуатації і одночасного будівництва енергоблоків сьогодні не по кишені нашій державі. тридцять плюс десять – такою має бути формула життя першого южноукраїнського мільйонника. Сьогодні цей енергоблок, експлуатаційний строк якого закінчується у кінці дві тисячі тринадцятого року, зупинений. Після капітального планового ремонту і завершення реконструктивних робіт його знову планують підключити до мережі.
Изначально вообще проект энергоблока АЭС был очень консервативно выполнен, с большим консервативным запасом. Срок службы энергоблока был назначен тридцать лет.
Поскольку не было на то время, когда строились первые энергоблоки, данных об опыте их эксплуатации в течение этого срока. Мы же к настоящему моменту в соответствии с утвержденными нормативными документами и процедурами выполнили оценку технического состояния своего оборудования, зданий и сооружений энергоблока и проводим последние перед продлением реконструктивные работы и антисейсмические мероприятия выполняем.
Одним з головних пріоритетів діяльності АЕС України, в тому числі й Южноукраїнської, залишається збільшення виробництва електроенергії та збереження існуючих потужностей за умови постійного підвищення рівня безпеки.
Если говорить о работах, связанных с продлением, о работах реконструктивных или связанных с повышением безопасности энергоблока, то они у нас не прекращались никогда. И начиная с момента пуска энергоблоков, реконструкция, модернизация, повышение их безопасности шло всегда. Но если говорить конкретно о затратах на продление, то до настоящего времени впрямую можно отнести к затратам на продление истраченные нами порядка одного и семи десятых миллиарда гривен.
Практичний досвід експлуатації показав, що фактичний період служби основних елементів АЕС може бути набагато більший від встановленого. Заміна решти обладнання здійснюється з відносно невеликими витратами, якщо порівнювати ці кошти з сумою, що необхідна для будівництва нового атомного блока. Під час цього П П Р на першому южноукраїнському мільйоннику заплановано понад сто реконструктивних робіт. Більше половини з них націлені на підвищення його безпеки. Частково роботи виконують працівники енергоремонтного підрозділу, цеху теплової автоматики та вимірювань, електроцеху. Долучилися й підрядники. Сьогодні на промисловому майданчику АЕС їх працює більше восьмисот чоловік.
Цього тижня у терапевтичному відділенні медико-санітарної частини урочисто відкривали оновлену палату, яка призначена для ветеранів війни. Кошти на її ремонт та придбання меблів збирали усім містом. На оглядини запросили представників міської влади та засоби масової інформації.
Медики не менше за ветеранів радіють відремонтованій палаті, адже з усіх палат терапевтичного відділення у хорошому стані перебувають лише три. Дві з них ветеранські, одна призначена для перебування вищого керівництва. Решта палат потребує ремонту. Така ж сама ситуація спостерігається і в інших відділеннях лікарні.
Люди в пожилом возрасте, в таком состоянии, все-таки они требуют себе более пристального внимания. Почему вот в этом, в конце этого года и в начале года уже наши ветеранов даже сюда Вот из-за того, что ложили в общую палату, они не ложились в больницу из-за того, что в общей палате много народу. Тем людям, которые уже в пожилом возрасте, ему и шум мешает, и все мешает. Будем говорить, они и нервная система уже у них не та.
Кошти на ремонт ветеранської палати зібрали за півроку. У місті було оголошено акцію «Ветеран» на кшталт тієї, що проводять у себе на підприємстві атомники. Небайдужі люди, які готові допомогти грошима, знайшлися.
Основная масса средств, которая была собрана, это вроде бы и небольшие деньги, но тем не менее десять тысяч гривен, из них э, шесть с половиной тысяч это поступили средства от коммунальных предприятий. Естественно, в стороне не остались и сотрудники медико-санитарной части, и несмотря на низкие заработные платы, три тысячи гривен было собрано на эти благородные цели. И также за счет э, медико-санитарной части три с половиной тысячи гривен мы привлекли благотворительные свои средства. И э, как оказалось, что не хватает еще на сегодняшний день денег, и вы видите, что отсутствует в палате холодильник, кондиционер и в долг приобретенное постельное белье.
Міський голова пообіцяв, що депутати обов'язково допоможуть і вже найближчим часом перерахують кошти, щоб не тільки вистачило на постільну білизну, але й на придбання у палату кондиціонера та холодильника. Наступною планують відновити палату для чорнобильців. Ремонтуватимуть її за рахунок місцевої казни.
Триває всеукраїнський місячник Червоного Хреста. Цього року він проводиться під гаслом «Сила гуманності». Це один з головних принципів роботи товариства, яке піклується про нужденних. Долучитися до акції та відвідати міську організацію Червоного Хреста вирішила і наша знімальна група.
Здравствуйте, а у вас тут Красный Крест? Да? А можно вещи? Можно, можно. Проходите сюда. Протягом місяця з першого квітня й до першого травня Червоний Хрест запрошує усіх небайдужих долучитися до доброчинної справи і допомогти нужденним, які перебувають на обліку у організації. У нашому місті таких більше двохсот шістдесяти осіб. Для них збирають одяг, взуття, продукти харчування, засоби гігієни та кошти. У Червоному Хресті це називають натуральною допомогою.
Хочу сказати, що не дуже активно приймають участь. В основному ми хотіли залучити такі широкі кола громадськості, да, залучити все населення до проблем Червоного Хреста, донести людям те, кому потрібна ця допомога. А насамперед вона потрібна самим-самим незахищеним. Як то кажуть, людина починається з добра, тож будьмо людьми. І це треба донести до людей. Да? І що, що роблять наші волонтери, що робимо ми, коли ми носимо листи і проводимо цю роз'яснювальну роботу.
Минулого року під час всеукраїнського місячника було зібрано натуральної допомоги на суму близько десяти тисяч гривень. Сьогодні всі ці запаси вже закінчились. У Червоному Хресті кажуть, бувало й таке, що за взуттям обездолені приходили до них взимку босоніж. Для Лариси Сорокіної, яка присвятила себе волонтерській роботі, Червоний Хрест став рідною домівкою.
Вже більше п'яти років вона допомагає людям, які під старість залишились на самоті. У нашому місті, каже, таких багато. Своїх підопічних Лариса Сорокіна добре розуміє, бо й сама зазнала багато труднощів та неприємностей.
Работа м, тоже очень разная. Вот начиная с общения, даже мне так вот приходишь и говорят: «Нет, ты не мой посуду, ты лучше со мной поговори». <laughs> Вот. <laughs> Поэтому э, даже вот просто общения не хватает таким людям, м, одиноким. Разная помощь по хозяйству, принести что-то купить. Вот. И что еще м, я делаю? То есть даже вот э, беру здесь, вот приносят люди разнообразные вещи, то есть распускаю, вяжу носочки, шапочки бабушкам и дедушкам.
Осторонь від проблем Червоного Хреста не залишається і колектив Южноукраїнської АЕС. Працівники підприємства завжди беруть участь у його благодійних акціях. Співпраця триває вже не один рік. Ось і цього разу з п'ятнадцятого по двадцять третє квітня у фоє Ц Д П щодня з сьомої тридцяти до восьмої години п'ятнадцяти хвилин буде проводитись благодійний збір одягу, взуття та засобів гігієни.
Также ежегодно традиционно Красный Крест э, приносит нам свои марки, э, которые мы распространяем среди э, членов профсоюза, то есть среди работников атомной станции. Такие марки получили э, каждое подразделение атомной станции. Мы собираем и эти деньги передаем в организацию «Красный Крест», которые в дальнейшем идут на оказание посильной материальной помощи тем лицам, которые нуждаются в этой помощи.
Минулого року колектив Южноукраїнської атомної електростанції придбав півтори тисячі марок Червоного Хреста. Цього разу профспілковий комітет підприємства взяв трохи більше під реалізацію – тисяча сімсот десять марок. Кожна з них коштує п'ять гривень. Сума невелика і по кишені кожному, та комусь вона життєво необхідна.
Делегація з Миколаївщини нещодавно повернулася з Грузії. Депутатам обласної та місцевих рад показали результати реформ, що провела ця країна за останні десять років. У складі делегації був южноукраїнський міський голова Євген Квасневський.
Грузія зустріла цвітінням дерев та приязним ставленням людей, каже Євген Квасневський. Що ще відразу впало в око, так це хороші дороги.
Самое главное впечатлило — это отношение людей. Кстати, все, кроме грузинского, знают и русский язык. Из сорока каналов, которые были в гостинице, десять из них русскоязычные, и один, два плюс два – это украинский канал. Что удивило? Удивило, конечно, реформы, которые эта страна сделала с две тысячи третьего года, за десять лет.
Окрім зустрічей в міністерських кабінетах, спілкувалися з простими людьми. Якщо ще десять років тому чимало хлопців-старшокласників хотіли стати злодіями в законі і довіри у населення до правоохоронних органів не було, то зараз майже дев'яносто відсотків грузинів стверджують, що у поліції корупції немає.
Люди не знают, что такое дать работнику правоохранительных органов, работнику ГАИ, их местной полиции взятку. Потому что это влечет за собой ответственность в виде лишения свободы от четырёх до семи лет. Я задавал такой, как я считал, провокационный вопрос, может ли работник правоохранительных органов, если его в чем-то задержали, то сам работник ГАИ показать удостоверение, что он коллега. Если он это все сделает, он автоматически увольняется с органов внутренних дел.
Средняя заработная плата работников правоохранительных органов от восьмисот долларов и выше. Все здания новые, именно касается, если я затрону вопрос эм вэ дэ. То есть стеклянные здания, где люди проходят возле стеклянного здания, видят, чем занимаются работники эм вэ дэ. Маленький пример: на население миллион триста человек в Тбилиси в месяц зарегистрировано семьдесят правонарушений. семьдесят. У нас в Южноукраинске до двадцати в неделю.
Вразило те, каже наш мер, що зареєструвати фірму або ж отримати дозвіл на будівництво можна за лічені дні. Чимало бюджетних коштів витрачається на відновлення архітектури та на розвиток церкви. Медицина платна та якість надання послуг висока. Вартість страхування складає від п'яти до п'ятдесяти доларів на місяць. У Грузії лише п'ять видів податків, тоді як в Україні їх більше ста тридцяти. Багатих маєтків не бачили. Грузини живуть більш скромно, ніж українці. Повчитися у Грузії є чому, зазначив Євген Квасневський. Та реформи в основному проводяться на державному рівні, хоча дещо можна запровадити і у нас.
Микродом, э, дом юстиции. То есть одно место, где должен предприниматель прийти, там сидят работа с, отдел работы с предпринимателями, регистр-, э, вопрос регистрации. То есть должно быть одно помещение, где сидят все специалисты, где человек должен зайти, и чтобы не гоняли его по всему городу собирать какие-то справки. Должно быть все, грубо говоря, в одном компьютере, какой-то единый документ. Он прошел по кругу, говорят, или с одной комнаты в другую, получил все, что ему надо, оставил и ушел. Это первый вопрос. И второй, конечно, все-таки как-то штурмовать вопрос и просить помощь министерства, нашему МВД, как можно делать первые шаги вопросов нашей, ну нельзя сказать, это коммунальная милиция, а именно правоохранительные органы, тот самый вопрос, как я говорил, участковые или те самые патрульно-постовые слу-, службы по городу, которые мы можем за, за счет бюджета расширить и тем самым уменьшить какие-то негативные явища по-украински, последствия преступности в нашем городе.
Грузини не приховують, що реформи проводили за підтримки американського уряду та Євросоюзу. Політика і там вносить свої корективи у життя. Та на відміну від України, Грузія менш заполітизована.
Опалювальний сезон цього року закінчиться по плану п'ятнадцятого квітня. У вихідні тепло ще подаватимуть у квартири, а в понеділок опалення вже відімкнуть. Це питання вирішувалось на засіданні виконавчого комітету цього тижня. А ще у Южноукраїнську оголошено конкурс на кращий двір з благоустрою. Для боротьби зі злочинцями та правопорушниками громадського правопорядку у місті встановлюють тривожні кнопки. Далі про це у короткому огляді.
У Южноукраїнську оголошено конкурс на кращий двір з благоустрою, який проводиться під егідою міського голови. Комунальники вважають, що це ноу-хау дозволить залучити більше людей до весняної акції з прибирання території. У місті сто двадцять три житлових будинки, це близько тридцяти дворів, і кожен з них братиме участь у цьому конкурсі. Основним критерієм під час визначення переможців, а призових місць буде аж п'ять, стане активна позиція мешканців двору, а також підприємств та організацій, за якими закріплена ця територія. Результати конкурсу оголосять вже після травневих свят. У найбільш впорядкованих дворах обіцяють відновити дитячі майданчики, встановити сучасні гірки, гойдалки та пісочниці. З міського бюджету для цього виділено сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Для боротьби зі злочинцями та порушниками громадського правопорядку у місті продовжують встановлювати тривожні кнопки. Заклади, які мають таку сигналізацію, помічені наліпкою «Терміновий виклик міліції». Сьогодні їх вже більше сорока. Здебільшого це місця великого скупчення людей, торгівельні центри, магазини, навчальні заклади. Найближчим часом кнопки екстреного виклику міліції планують встановити і у спорткомплексі «Олімп» та Палаці культури «Енергетик». У ситуації, коли потрібне термінове втручання міліції, така кнопка стане у нагоді. У Державній службі охорони кажуть, що їхній наряд приїжджає на місце призначення максимум за п'ять хвилин. Тільки цього року за такою допомогою до них звертались вже вісім разів. Минулого року викликів було більше сорока.
У вихідні, за прогнозами синоптиків, денна температура повітря у Южноукраїнську становитиме п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Початок наступного робочого тижня буде ще теплішим. Метеопрогноз обіцяє, що температура підвищиться до позначки плюс дев'ятнадцять-двадцять один градус. Я вам бажаю сонячного настрою. Зустрінемось на телеканалі «Квант» наступної п'ятниці.